То скільки ж мотків пряжі я використала у серпні місяці? Привіт! Ласкаво прошу на канал В'язотерапія. Я відкрила свої нотаточки. Тут у мене все вказано чудово, прекрасно, але зараз я пропоную вам подивитися короткі фрагменти, відрізочки з цього місяця, коли я використовувала якийсь моточок і записувала про це відео. Можна сказати, такий влог з використанням пряжі, а в кінці цього відео ми підведемо з вами вже підсумки використаної пряжі. Тож, до перегляду!
1 серпня під час в'язання, початку в'язання шапочки, та добила до кінця ось цей моточок Суперлана, Alize Superlana Midi. Ось, його там після попередньої шапки небагато залишалося, от настільки вистачило. Але я його добила, і в мене вже немає цього комочка невеличкого, та, який просто лежав. Так що ура! Перший моточок в серпні офіційно завершений. Та-та-та-тан. Можна починати ось цей. Дуже приємна, класна нитка. Я в'яжу ось таку шапочку, дуже м'ягеньку, приємну, шерстяно-акрилову, ось в три нитки. І в мене закінчилася ось така біленька нитка, тоненька, шерстяна, Alize Superwash Comfort. І в мене немає від неї бірки, бо я давним-давно викинула її. Та. Також я в'яжу ще Alize Superlana Midi і Alize Superwash Comfort, такою самою, як ось ця, тільки більш молочним відтінком. Вона теж скоро завершиться. Ось, а поки що завершилась ось така. Зараз будемо цю відкривати і починати з'єднувати до цієї ниточки. І далі продовжувати в'язати. І ще сьогодні закінчилася молочна ниточка, ось така, Alize Superwash Comfort. Якщо біла відтінку, боже, який тут номер? 55, то ця відтінку 01. То, молочна відтінку 01. А відтінок цієї Alize Superlana так само 55, як ось цієї світленької нитки. Так що тепер приєднюю ось цю нитки до ось цього кінчика. І вже буде три нові моточки. Вже такий кусень роботи зроблений. Поки я в'язала хексагон кардиган, який починається з двох частин, складається, починається от з-під пашок так йти, потім перетворюється на рукав і на низ, ну, на сам светрик, то в мене закінчилась от така ниточка, непонятна акрилова ниточка, немає бірки, давним-давно була куплена з мамою, ось вона така пилючно-пилючно-рожева. І в мене такого самого типу, щоб товщина не мінялася, та, бо мені ж треба тут закінчити рядочок. Я знайшла такого самого типу, впевнена, що це точно така сама фірма, бо ниточки ідентичні, просто кольори різні, отака сіра ниточка.
Добре ще, що по кольорам не сильний контраст, та, ну, типу, до такого полічно-рожевого не чорна якась нитка, або не там яскраво-рожева чи ще щось, а така, ну, нейтральна, от що нормально завершу рядочок і буду далі в'язати. Так що плюс один моточок до використаних, хоча це, звичайно, не цілий моточок використаний, ну, але я його добила. Ось він пішов всюди ось тут, і так само ось тут, в цьому хексагоні, в цьому шестикутнику. І ще в мене щойно закінчилася ось така цікава ниточка, така бежево-молочна. Ось зараз мені <laughs> залишилось, блін, трошки багато. Тут три сторони я зробила, і ще рівно скільки? Рівно три залишилось. Ось отут сховалася третя сторона. Але нічого, якраз половина, і я думаю, ось таким. Та, він не йде настільки в беж, але це молочний. Просто колір світленький, то це дуже сильно не буде видно, бо в мене є жовтий, але він трошки тонкіший, і це прям яскравий жовтий. А ось цей по товщині підійде, ось, і він молочний, хоча цей більше бежевий, а цей більше молочний. Ну, але нормально, класно. Так що другий моточок завершений. Я його використовувала ось тут, ось тут, так само в цьому квадраті, ось тут, і тут воно мені повністю пішло на квадрат, на шестикутник. І ще я його використовувала в своїй шапочці, яку в'язала раніше. Ні, не покажу. Хотіла вам показати, але не покажу. Туди далеко лізти до неї, вона десь там зверху-зверху в шафі. Добре, тільки сумно, що виходить, оцей квадрат я першим роблю, приєдную сюди наступну нитку, і тоді цю нитку, яку я щойно в'язала, можу нею в'язати тут. І виходить, що нитки в мене закінчуватимуться саме на цьому шестикутнику. Та? Ось тут закінчилося і ось тут закінчилося. Це не діло. Треба щось придумати, щоб тут теж нитки могли, ну, закінчуватись, та? А не так, що тут ідеальні шестикутники, а тут закінчуються. Ну, ладно. Ще тихо.
Це не є секунда?
Ні!
Вік.
Так. Отака блакитна нитка. Закінчився ще плюс один моточок. Сьогодні яке число? 18 серпня, неділя. Юра, дякую, що пошарудів.
Ой.
А на що знімати шнурочок цей?
Бо я знімаю відео, скільки я використала мотків пряжі за місяць.
А, для себе?
Для Ютубу.
Для контенту.
Типа за місяць. Я стараюсь кожним місяцем все більше і більше використовувати. І сьогодні ще ось така блакитна акрилова ниточка. Трошки блискуча, закінчилася. І ще під час в'язання кардигану завершилась ось така тоненька біла ниточка. А кардиган вже потрохи рухається вперед. Він же такий крутий, що то капець. Я тут в'яжу плед з Alize Puffy. Ось такий класний Триколірний колір, ну ви зрозуміли. Така нитка з петельками та Alize Puffy пухнаста. Color, відтінок 6395. Ось, і це закінчився мій перший моточок. Почала в'язати плед. У мене ще є попереду 7 моточків. І надіюсь, щось з того вийде. Так що буде ще 7 таких частинок і буде гарна ширина. І я вирішила почати з довжини. Але ви це, напевно, і так знаєте, якщо дивились там то відео. Так що перший моточок Alize Puffy Color використаний. Сьогодні День державного прапора, 23 серпня 2024 року. Другий моточок Alize Puffy Color використаний. Ось, що в нас вже виходить. Тут воно зігнуте, ось настільки вистачило. Ось тут він закінчився, і я вже приєднала наступну ниточку, наступний моточок. Така краса виходить, він надзвичайно м'якенький. Ще один моточок закінчився Alize Puffy. Час відкривати четвертий і попереду ще 4. Тобто сумарно вив'язала 3 моточки, 5 ще попереду. Ось цей. Будемо зараз починати. Яке ж воно все м'ягеньке. І ще один моточок. Бляха, телефон впав. <laughs> Нормально, клас. Діти на вулиці кричать, телефон паде, світла нема. Коротше, Alize Puffy, яке сьогодні число, 27. Ще один моточок завершився, їдемо далі. Ось тільки вже є плед, о боже, який він класний. Я хочу такий плед, коли я собі такий зв'яжу, га? 28 серпня в мене закінчився ще один. Де він? Де він? Ось. Ще один моточок. Це вже який? Це вже п'ятий, залишилося 3, менше половини.
В'яжу тут ще сьогодні ось цей топ-сітку та з рукавчиками, і закінчилася рожева ниточка. От стільки вже роботи є багато зроблено. Рукавчик такий широкий. І тут це все решта. Мінус один моточок Alize Puffy, залишилося, здається, 2.
Завчора використала ще один моточок Alize Puffy на концерті Тембер Бланш. Бланш чи Бланш? Тембер Бланш. Коротше, та, ще один плюс моточок. Вчора 2. І останній восьмий моточок Alize Puffy Color використаний. Ось стільки з нього залишилося. Воно вже нікуди не лізло. Такий шматочок невеличкий. Ось наш плед, складений трошки, майже готовий. Залишилося підшити всі всякі отакі хвостики, з'єднання ниток і так далі. І з цього боку він теж, до речі, досить прикольно виглядає.
Так що така краса, м'ягенька і гарні кольори.
Ну що, ви все самі побачили. Добре це чи погано, я не знаю. Багацько є моточків, які використані і не маємо бірки з ними. Але також є моточки використані, для яких є бірка. З них це 8 Alize Puffy Color. Дуже класна пряжа, в'яжу нею вдруге і точно не востаннє, обожнюю її. Alize Superlana Midi і YarnArt Symphony. Отже, в нас 10 використаних моточків, саме тих, що мають бірку, та і не обов'язково початі з початку, ось як Superlana Midi чи YarnArt Symphony, вони були початі ще в попередньому місяці, а в цьому місяці добиті, або в інших місяцях, як Alize Superlana Midi, коли, ну, цей моточок в мене почався ще взимку, коли я починала в'язати шапочку Юриній мамі. Ось. Але так само тут є моточки, які початі і закінчені в цей місяць, як Alize Puffy, наприклад. Це все відправляється в смітник. І використаних моточків без бірки у нас є 7. Тобто в сумі у нас вийшло 17 моточків за місяць. Треба зараз передивитися, уточнити, скільки було моточків минулого місяця.
15, 16, 17. Минулого місяця було 13 мотків, і то не всі з них, ну, якби були.
Отже, ми в цьому місяці добили 17 мотків пряжі, так само, як і у минулому місяці. І я дуже рада, що я не впала нижче за показник попереднього місяця. Постараюся так само триматися і надалі, триматися у своєму в'язальному житті творчому. Тому що я тепер вже вийшла на роботу. Почався навчальний рік, йоу-йоу, а для мене робочий рік. Але я постараюся не збавляти темпи, а рухатися так далі і потрошки-потрошки збільшувати темпи. Дуже хочу далі нормально розвиватися в в'язанні і потрошки-потрошки отримувати якісь замовлення, і не тільки від моїх друзів. Та? Тому ми показали результат 17 моточків в цьому місяці, так само, як в попередньому, і це досить непогано. Продовжуємо далі слідкувати, надіюсь, зможу перебити це число на трошки краще більше. Так. Була в мене в коментарях така пропозиція, і людина свій варіант написала, як вона пряжу свою рахує. Ось, що можна зважити всю пряжу наявно і потім відслідковувати, скільки грам пряжі я вив'язала, та? Але я не знаю, напевно, це не зовсім... Я думала над цим варіантом, та, щоб почати там, допустимо, з наступного місяця, вересня, ну, з цього вже місяця, та? Але це трошки складний для мене варіант. Ну, треба подумати над цим. Всю свою в'яжу перев'яжувати. Угу. <laughs> Всю свою пряжу Переважувати я, напевно, не буду, бо мені не хочеться ті всі етикетки з нею знімати, ось, і так далі. І аж так відслідковувати, скільки в мене прямо зараз є наявно грамів і мотків пряжі. Я не знаю, скільки в мене мотків пряжі, та? Я не рахую, скільки є зараз. Мене цікавить саме використання, бо і це не для того, щоб там відслідковувати, скільки пряжі є, скільки пряжі нема вже і так далі. Це для того, щоб відслідковувати мою продуктивність особисто для себе і, можливо, для відео вам це цікаво дивитися, та? Бо мені це дає змогу зрозуміти, чи я все-таки починаю більше в'язати, чи я прогресую, та чи я навпаки регресую. Тому що якщо я планую виконувати багато замовлень, там навіть якщо взяти до уваги якісь дрібні і так далі, то щоб з цього реально був якийсь профіт, то треба збільшувати свою швидкість в'язання і свій час в'язання, та? Щоб це все менше було схоже на хобі, а все більше було схоже на як повноцінна робота. І відповідно, по моїй логіці, чим більше мотків пряжі я використовую за місяць, тим більше це показує мою продуктивність і мою спроможність в'язати багато. Оце прям для мене завдання з зірочкою – в'язати багато і швидко. Я поки що працюю над цим. Я навіть цього місяця пробувала, старалася, коли в'язала ось цей хексагон кардиган, який ще в мене не дов'язаний, не дороблений. Тут ж дуже простий стібок оцей бабусиного квадрату. І я дивилася відео про подорожі з каналу Революція рюкзаків, який я просто обожнюю. І старалася, та, ну, коли він там щось говорить, розказує, то можна дивитися на в'язання, там нічого такого на картинці не відбувається. Але коли там якісь краєвиди, подорожі, він щось показує, розказує, мені прям, ну, не хотілося дивитися на в'язання, мені хотілося дивитися на те, що він показує, розказує на цю красу. І я вчила себе очі на екран, а тут руки продовжують працювати. А не так, знаєте, що щось класне в екрані показують, ми вже дивимося на монітор, руки перестають працювати, і ми сидимо, ніби в'яжемо, а ніби пров'язали, знаєте, за весь той час там перегляду фільму чи перегляду якогось випуску, от як з подорожами я дивлюся цікавого, не так вже й багато пров'язали. Тому я треную в себе цю навичку в'язати і не дивитися на те, що я в'яжу. Але менше з тим, це вже не дуже до теми цього відео, я просто вирішила поділитися. Так що такі справи. Це відправляється в смітник. Далі продовжую слідкувати, скільки в вересні вже назбираю пряжі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви відслідковували у цьому місяці, скільки ви вив'язали пряжі, там чи в грамах ви відслідковували, чи по моточкам і так далі. Мені буде цікаво про це прочитати, дізнатися. Напишіть, в принципі, як ви відслідковуєте свою в'язальну продуктивність, якщо ви таким займаєтеся. І поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, або антивподобайку, якщо воно вам не сподобалося. Це також допоможе розвитку мого каналу і цього відео конкретного. Ну, а що? А ми з вами зустрінемось вже дуже скоро у наступному відео. Дякую за перегляд. Цьом-цьом, па-па!